Василь Олександрович Сухомлинський, як Оленка хотіла весну наблизити. На стіні висить відривний календар. Сьогодні 5 січня. Оленка маленька, їй усього три рочки. Але вона знає, що дня з календаря відривається один листочок. Вона питається бабусі: Покажіть, де буде весна? Бабуся й показує. Оленка сумує, як багато ще листочків треба зірвати. Вночі Оленка тихенько встала, та й ну відривати один за одним листочки. Аж до весни відірвала. Листочки зібрала, поклала під подушку і заснула. І сниться їй весна. Прокинулась на світанку, підійшла до бабусиного ліжка. Бабусю, вставайте, весна прийшла. Бабуся здивовано поглядає на Оленку. Дивіться, на календарі вже весняний листочок. Бабуся усміхнулася і каже Листочок весняний, а мороз зимовий. Глянь у вікно. Що там? Зима? Чи весна? Оленка подивилась у вікно, а й справді, що?